Привіт, друзі, привіт! Це підсумковий випуск проекту LiveTime, у якому ви дізнаєтесь все найцікавіше, що трапилось з нами в першому сезоні.
Да, і в перший раз за цей сезон мені немає чого тобі, Володимир, додати, бо в тебе була зараз розгорнута, розгорнутий монолог, навіть так скажу.
Що тобі найбільше запам'яталось?
Чесно, мені найбільше запам'ятався перший гість, який відкривав нашу програму.
Микола Васильков
Це Микола Васильков. Так, звичайно, коли ми з тобою були у футболках з збірної України, і сам Микола Васильков, я дуже багато про нього читав, але так сталося, що ми з ним не, не, не перетиналися.
не перетиналися.
І от на ефірі я з ним познайомився, дійсно весела людина, професіонал своєї справи.
Тимі! Тимі, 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 Тимі! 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 Тимі, Володю! І ти, Володю, теж Тимі!
І на цій оптимістичній ноті ми завершуємо нашу програму.
Ви мої!
Дякуємо, що були з нами. Побачимося. Бувайте!
Давайте, па, наразі.
Все, дякую тобі.
Спасибі.
До речі, ми зробили рейтинг найкращих е, ефірів. Е, Топ-3 виглядає наступним чином. Перше місце за кількістю переглядів у нас е, е, з- посів ефір зі співачкою і стриптизеркою Вардою. Як це і не дивно.
Зробив такий акцент на стриптизерку. Екс-стриптизерка, вона зараз співачка. Добре, продовжуємо далі. Хто там зайняв нас друге місце?
Друге місце у нас е, посів е, Микола Васильков, третє місце у нас е, посіла співачка Alloise.
Микола Васильков.
До речі, чесно кажучи, я спочатку був проти того, що ми кликали Alloise, однак ти мене переконав.
А я був за. Я знав, що вона. Да, я знав, що це не просто чудова співачка, е, це ще й дуже гарна дівчина і ціка... ці- цікавий співрозмовник. Мені здається, що цей ефір тобі дуже сподобався.
Ефір мені сподобався, але мені ще більше сподобалось те, що ми е, безпосередньо перед ефіром е, сказали Alloise, що ми хочемо з нею заспівати пісню під е, гітару. На...
Але <laughs> цей час грими гримувалася, здається, вона чуть не випустила з рук свою косметичку і була у шоці, що її не попередили. Здається, так, да, було?
І вона сказала, это что вам, кар- караоке-бар или что? Петь сейчас вам тут буду.
Знаєш, от е, літком багато артистів працюють, а ти дуже багато працюєш. Ти випустила альбом, який, до речі, от, у мене в руках. Ми його розіграємо наприкінці е, нашої програми. Та також ти 17 серпня будеш виступати з Фелікс Бекстер на одній сцені. І ми перші, хто про це сказали. Ха! Отак.
Да, ви молодці.
Але перш ніж ти будеш відповідати на це питання, скажи, як Полтава?
Полтава?
Полтава.
Но это мой родной город. Я недавно там была. Каталась на велосипеде.
Да, Ну, е, я просто хочу пояснити, е, я Володимир, це Володимир може загадувати одразу бажання.
Хочу третьего Владимира.
От, і е, я, я виконую роль доброго поліцейського, він поганого. Давай ми покажемо нашим глядачам повністю таблицю, тому що ми не сказали топ-3, але ефірів було 15, і вони можуть зараз побачити прозоро, е, оцінити те, як е, м, за рейтингом вистроїлися наші гості, які були у нас у програмі. Як ти вирахував е, саме ці місця? Перше, друге, третє та дійшов до 15?
Отже, я враховував це наступним чином. Я брав внутрішню статистику сайту, тобто кількість переглядів, кількість унікальних переглядів е, сто- е, сторінок, де був вмонтований плеєр з трансляцією.
Угу.
Я е, додавав до цієї кількості переглядів кількість переглядів е, ефіру на Ютубі, і у мене ви- виходило е, певне число. От, е,
Тобто КПІ все ж таки в тебе в крові.
ну, я б не сказав, що е, КПІ в крові, однак я не забуваю те, чого, я, нав- чого мене навчили в КПІ.
Ага.
І не тільки в КПІ.
Ну, це ми пропустимо.
І таким чином у нас е, виходили дані, дані по перегляду як і на сайті, так і на Ютубі. Найбільшу кількість переглядів у нас здобув ефір з Вардою, далі Микола Васильков, Alloise.
Ти мені скажи, чому от е, так сталося, що от на 15-му місці, як ми бачимо, розмістився е, Олександр Гливинський. От, е...
Це була дуже забавна історія. Я думаю, що ми до неї ще повернемось.
Ага.
Е, Ми цей ефір переносили тричі. Одним словом, він при- за, за третім разом все-таки доїхав у, у нашу студію, однак десь е, на хвилині 25 е- ефіру йому подзвонили з федерації і сказали: Саша, ти маєш бути на екстреній прес-конференції.
Ага. Хоча в нас ефір іде рівно годину.
І він такий встав і пішов.
Ну, одним словом, давайте ви зараз все самі побачите.
Філімонов невідомо що ловив, як від такої розжареної кулі від м'яча відсахнувся і м'ячик влетів у ворота. Це, звичайно, це було пережити дуже сильно, сильно, сильне пережиття, скажімо так. Тому це і такі самі спогади, особливо от за- зразу після, після гри, це було незабутньо. Незабутньо.
Е,
Треба робити паузу. Я не встигну 15 хвилин. Давай, давай робимо паузу.
що все?
Ну а що? Ну а що ж зробиш? Монтуй.
Та може хоча б 5 хвилин посидимо?
Ну, ти бачиш, яка хвилина? 15 хвилин. Ти...
Та там же і так не почнеться вчасно.
Та як вчасно не почнеться? Там все вчасно почнеться. Давай. Монтуй звідси.
Так що, ми ще, ми, ми ще допишемо?
Та ти прощайся, скажи, що траля, наступного разу ще поговоримо. За пару днів. Давай, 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 працюй, не гальмуй.
Можна, так? Ну, ж- ну що ж, друзі, в нас в гостях був пресаташе збірної України з футболу Олександр Гливинський.
Ще один забавний інцидент стався на ефірі з Вардою.
Напевно, з Вардою, тому що вона завжди звикла, що я завжди пишу з нею інтерв'ю. <laughs> А тут сталося, що під час ефіру вона до тебе звернулася дуже в такому, е, ну, веселому навіть тоні, я можу сказати.
Ну, це ще навіть було не під час ефіру, це було ще до ефіру.
До ефіру, але ми це писали.
Ура!
Зараз. Починаю я, а потім. Так. Окей.
А ты будешь с нами в кадре, да? Настрою?
<laughs> Ну да.
Я думала, мы твой, извините.
Я можу піти. Добро здоров'ячка, друзі, це проект е, LiveTime.
От ефір з Владом Дарвіним. Е, Що ти можеш про нього сказати цікаве? Тому що ти з ним спілкувався, по-перше, взагалі вперше.
Е, Здається, так. Здається, я з ним спілкувався вперше. Мене здивувало те, що ну, е, у Влада в голові завжди знаходиться якийсь такий свій, свій світ, е, у який він не кожного впускає. Знаєш, ефір вийшов дійсно цікавий, і в самому кінці ми е, ледь не побилися через те, хто буде закінчувати його.
Да, я думаю, зараз буде цікаво подивитися цей відеофрагмент.
Спасибі, друзі, що протягом цієї години були з нами, що дзвонили на наш скайп, е, активно про- проявляли свою активність на сторінках телепростору. Е, гостем нашої наступної програми буде відомий український телеведучий Тимур Мірошниченко. По- Поговоримо про Євробачення і не тільки.
Я хочу ще повернутися до Влада. Ми не встигли про всі питання поговорити. Я гадаю, що Влад ще зайде до нас у гості та обов'язково відповість на це питання. Дякую тобі за чудову розмову.
Друзья, спасибо вам большое. Я...
І дивимося на останок кліп.
М, Подождите, можно я скажу пару слов?
Кажи. А, да, кажи.
Ми спішимо, бо в нас обмежений час, але останнє слово. Давай.
Я благодарен э, за все ваши вопросы. Э, простите, если я что-то не так сказал или что-то не то ответил. Мне очень приятно, что вы есть в моей жизни. Мне очень приятно, что вы меня пригласили. Спасибо за эту беседу.
Макс Неліпа. Макс Неліпа ефір вів е, я, тому що ти катався у той час по Європах з е, своїми трьома жінками. Е,
Вже трьома. Одна була дружина, вже три жінки. Да, у нас така геометрична прогресія, е, прогресія повністю. Е, катався чому? Тому що я писав телевізійний проект, який незабаром вийде на телеканалі. Тому не треба мене тут зараз брудом поливати.
Я такий, Отже, зараз настає той самий урочистий момент, коли вся європейська площадь, весь Київ, весь всесвіт дізнається, хто з цих дівчат є найчарівнішою, хто з них сьогодні одягне на голову корову королеву, корону королеву. Ну вже було пізно, тому що вся європейська площа вона лягла. Цю корову мені королеви на голову натягали ще потім довго. Ну, нагадували про це.
Люба Юнак.
М, Любина.
Твоя екс-любов.
<laughs> Чому екс-любов?
Я не знаю, ти, ти так мені казав вчора.
Любу я люблю. Ні. <laughs> Я, по-перше, з тобою вчора не бачився. Це, це так, це дезінформація, Вова.
Дезінформація.
Дезінформація. Е, для мене ефір з Любою Юн- Юнак був одним з найважкіших, напевно.
Найважче.
Найважчих, тому що ми починали ефір з величезним запізненням. До цього такого в нас не було. Це все з технічних. е,
Ну, якби Люба не запізнилася.
м, Не можу так казати про дівчину. З технічних е, причин в нас затримався ефір, але, але ми його починали тричі.
Ми його починали тричі і пропонуємо вам подивитися на те, що відбувалося у паузах між тим, коли ми починали цей ефір.
Так, тут Вова щось маякує. Вова, що случилось?
У нас ну нічого не працює.
А що ж такое?
Hey, ho! Можно говорить гадости.
<laughs> Не надо!
Не надо.
Что случилось?
Камера отключилась.
А у вас есть алкоголь?
Я сейчас.
Я шучу, шучу.
Это все кам- камеры это все пишут.
Я пошути. Это не я сказала. Вов, зачем ты мне предлагаешь алкоголь?
Это... Ну, нам треба повноцінна програма, нам треба спочатку.
Давайте спочатку.
Наш потім давай з самого начала.
Давайте, вы, вы в эфире, вы в эфире.
Привіт, друзі! Ще раз. Ми за третім разом знову в прямому ефірі.
Наша.
Сподіваємося, що ця. Сподіваюся, що ця спроба м, на цей раз уже буде вдалою. Це знову інтернет-проект LiveTime. Фагот, от що тобі найбільше запам'яталося в ефірі з Фаготом?
Е, Мені більш всього запам'яталося останнє питання. Це був Бліц. Е, Від, я не знаю, від аноніма, здається. Я просто не знаю, хто задавав ці питання, але там були вони ну, просто із, е, із якогось от, е, розряду фантастики. Кто, э, кто под проливным дождем не может, не может намочить волосы?
Не може намочити волоси?
Да. Ну, не, могу, не, может, не, мо- не, не могут намокнуть волосы.
Ну, наприклад, я, коли в мене зонтик.
Ну вот, а тут вважають, що це лиса людина просто.
А.
Окей, напоследок, сколько...
А якщо, а якщо в нього на грудях волосся?
Ну, ну.
Или где-то еще.
Или...
MMDance. Тебе на цьому ефірі знову не було. с- Викручувався один я, але ефір вийшов дуже позитивний.
Але я впевнений, що ефір пройшов на одній хвилі та з повним драйвом та позитивом, адже це ММД, це, це всім сказано. Повністю. Е, Вони хоч тобі давали слово.
Вони мені все давали, ти не повіриш.
Це про це мовчи.
Е, Однак саме більше мені запам'яталось те, що в нашій студії тут було надзвичайно гаряче.
Угу.
І ці.
Спекотно. М. Hot.
So hot.
Окей. Ну, за- зараз не англійською, давай розповідай далі.
Саме більше мені запам'ятались спітнілі пахви Бетмена. Що з цього вийшло, дивіться далі.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Як в музикальній школі на ті-ті-та, а ми на пара-пара-пара.
Тимур Мірошниченко, знову тебе на цьому ефірі не було, але ти нам телефонував до скайпа.
Да, із Будапешту я телефонував.
Знову ж таки, ми не.
Слідкував за ефіром. Цікаво було, про що ж ви там говорите?
Е, Знову ж таки, ми не почали вчасно. Там трапився забавний інцидент зі звуком.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два.
Однак мені ще більше запам'яталась відповідь його на саме перше сп- питання. Я спитав його, як справи, він сказав: все путем. Путем. Це путем. Від слова тьом? Путем.
Від, Пу- від Путіна.
Путем. Все путем. Від слова Артем.
Проросійський.
Артем путем. Є?
Чи так? Не знаю.
Окей. Привіт, друзі, це проект. Привіт, друзі, це проект LiveTime. І сьогодні в нас в гостях відомий український коментатор конкурсу Єв- Євробачення, відомий український телеведучий, журналіст, а віднедавна ще обличчя каналу 112 Україна Тимур Мірошниченко. Привіт, Тимур.
Вітаю, Вова.
Як у тебе справи? Розказуй.
Та все путем, роботи багато.
Пара нормальних. Там, здається, просто були бомбові питання на цьому ефірі. Нам теж довелося його скоротити, тому що на корпоратив, так, і вони не могли пропустити свого ректора, тобто пропустити корпоратив свого ректора.
Тому, тому що вони їхали на корпоратив до Поплавського.
І е, найбільш таке веселе питання це були про клички, здається. Так?
Прізвисько.
Прізвиська.
Прізвисько.
Вибачте, я буду інколи вставляти русизми.
Ти можеш отак робити, це буде означати в лапках.
Да. Клички. Тобто прізвиська. І е, мені здається, їх дуже смішно називали в дитинстві. Зараз ви самі усе побачите.
Цікавиться Віва, чи були у вас в школі якісь прізвиська? Я- Якщо так, то які?
У меня в школе не было прізвиська, вне школы было.
Ти, можливо, просто не знала? А, мені школа.
Вне школы.
А яке?
Поділишся?
Да, Малеча меня называли, потому что я как раз играла в группе nu metal, вот, и там, получается, все... Я, я была самая девушка, самая маленькая, и мне все Малеча, Малеча.
Просто за синтезатором видно не было, знаешь, типа такая, а, малеча.
А я ще?
Дай там.
А меня называли Мешок.
Антон Лірник. Знову ж таки до, до нас прийшов твій дуже хороший друг, приятель і колега по цеху. Як ти вважаєш, чому він так низько в нашому рейтингу?
Мені важко сказати, чесно. Ну, м, Антон Лірник це м, душа компанії та й чудовий е, резидент Comedy Club, та й чудовий ведучий взагалі. Завжди його цікаво слухати, його жарти завжди дотепні. Але чому так, не знаю. Можливо, тому що він був один без молочного.
Можливо, можливо.
Можливо.
Пропонуємо вам подивитися, яким чином ми завершували ефір з Антоном.
Побачимося з вами вже через неділю. А, через тиждень, да, в мене, в мене також проблеми деякі з українською мовою, але я нам, намагаюся, намагаюся говорити.
Через тиждень.
Е,
Він просто записався на курси до Фарі.
<laughs> але вчуся, вчуся. Дякую, що були з нами. Бувайте.
До нових зустрічей в ефірі.
Слава Соломка. Що ще?
Я не, я не знаю, хто це. <laughs> Вибач, мене не було на ефірі, і я взагалі не знаю, хто це.
Як? Це дуже ком...
Я знаю, що це телеведучий, але як він виглядає.
Це дуже кумедний персонаж. Він прибіг буквально за 5 хвилин до ефіру в нашу студію зі словами Боже мій, я думав, що це прямий ефір, такий стоїть.
І ти його, як завжди, обломив, напевно.
Отже.
Давайте подивимося.
Боже, я біг, я перелякався, я думав, що це якийсь прямий ефір чи що таке.
Ну, Це прямий ефір в інтернеті.
Да ладно. А.
Отже, друзі, ми вітаємо вас е, з новим 2014 роком, роком синього коня.
Здається, синього. Я чомусь вважаю, що ще <laughs> чорного, але хай буде так, як сказав Вова.
І наостанок пропонуємо вам подивитися відеонарізку е, цікавих, дуже кумедних е, фрагментів, коли наші з вами зірочки е, вітали вас з 2014, з прийдешнім.
Як це було, як це було, і <laughs> які фрагменти дійсно війдуть тільки в нашу програму, яку яку ви побачите, ці фрагменти побачите саме зараз. Тому побачимося з вами вже у 2014 році, у новому сезоні проєкту LiveTime, де буде ще більше цікавої інформації, ще більше артистів та наших колег-журналістів, та, можливо, вже і політиків будемо сюди притягувати.
Всіх будемо кликати, всіх.
Всіх будемо кликати. Мені здається, що ми цей проєкт робимо з вами разом. Тому побачимося з вами зовсім скоро з Новим роком та Різдвом.
Бувайте!
Дорогая страна, поздравляю тебя с Новым годом! Я желаю вам всем, дорогие друзья, чтобы в этом году сбылись все ваши планы и заветные мечты, которые не сбылись в прошлом. И даже если вас будут ждать какие-то неожиданности, пусть они будут только приятными. Я люблю вас, ваша Юлия Войс. С новым лошадиным годом!
Все, пишемо.
Ой. С Новым годом!
Все, записали.
Пусть в этом году исполнятся все ваши мечты, лошадиного здоровья, крепко держитесь на своих копытах и поймайте удачу за хвост.
А чим відрізняється церезіт від церемзіта?
Церезит, від Церемзит. Подожди, Церезит, э, від Ки- Керамзита?
О, все, Википедия сейчас, это долго.
А, Церемзит, ну Церезит это фирма, во-первых, есть.
А це Ремзі.
А Церемзит я не помню.
А це ж а це Ремзі.
Не, ну Церезит это как бы, фи- э, ну там есть эта фирма, там когда плитку ложишь, там, не знаю, ну, короче, я позабывал.
Мисочку, мисочку. Маленького олів'є. Але ріжте великими квадратиками або маленькими. Але яйця дуже не переборщуйте.
Чтобы в этом году к вам примчался принц на белом коне.
Или принцесса на кобылке.
Натхнення! Давайте. Не, не, дог... не успеет, еще один нужен. А можем так?
Блин, а, запахло Новым годом.
Все. Да, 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 да. Осталось только апельсиновый.
Эх.
Здравствуйте, дорогие друзья! У нас прекрасное событие – Новый год. Синие деревянные лошади. How cool is that? Все.
Уже, уже последнее, да.
Сняв? Сняв? Молодець. Ні, так воно вже без газу. Якби був газ, я би так хорошо зараз дав. А я не вмію, в мене малий то вміє, якось так набирає повітря, ковтає, потім так, е, конкретно.
Привіт, друзі! Це підсумковий випуск проекту LiveTime. Ба.
У якому ви задавали свої питання.
Привіт, друзі! Це підсумковий випуск проекту LiveTime, у якому ви дізнаєтесь все найцікавіше, що трапилось з нами. Куди ти пішов?
Води набрати.
Пісець.